Вітаю вас, 18 березня. Тут є кілька питань від вас стосовно наступів. Ну, типу, наступ на Запорізькому напрямку. Питаєте про Чернігівський напрямок, область. Знов про Сумщину питаєте. І ось тут новина зранку, думаю, давайте я в це відео засуну це питання. Наступ, але це з інформації з РФ ресурсів. Ну, типу, це вони там розповсюджують оце, що, типу, ЗСУ пішло в наступ на Білгород. Ну, типу, вийшло з Курщини і пішло на Білгород. Чи правда, що ЗСУ пішли в наступ на Білгород? Те, що кажуть в інформація з РФ. Ну, їй же ж не можна вірити. Чи правда, що ЗСУ пішла в наступ на Білгород? 10 монет Луна. Це тут якась мутність. О, зв'язані руки, смерть, перемога, правосуддя, робота, удар. Ну, тут щось з цією інформацією щось не те. Луна, зв'язані руки. З одного боку, з іншого боку, перемога по правосуддю і швидкість. Можливо, це приховується поки що, знаєте? Чи правда, що ЗСУ пішли в наступ на Білгород? Це правда? Туз кубків, Україна, сила, домовленість, рішення. Було прийнято таке рішення задля захисту. Було прийнято таке рішення задля захисту. Задля захисту чого? Харківської області. Можливо, вони збиралися йти на Харківщину? А наші їх могли випередити. Ну, тобто, ну, ви мою відповідь зрозуміли, да? Це було потрібно. Ось. Бажання України сила. Це було потрібно. Так, а ну давайте питати про наступ. А ну давайте про Харківщину спитаю. Вони просили, але треба спитати. Наступ на Харківську область зі сторони Білгородщини. РФ планувало? Чи планувало наступ РФ зі сторони Білгородщини? Наступ на Харківщину. Імператор. Удари. Серце, сонце. Тупік, повішений. Знов колесо фортуну по луні. Тобто вони взагалі, ось РФ, хоч типу йдуть перемовини про припинення вогню і мир, а вони хотіли піти з якогось боку, де ніхто не очікував, розумієте?
Ще кудись піти. І на Сумщину хотять, і на Харківщину хотять, і на Чернігівщину хотять, і на Запоріжжя пішли в наступ. Бачите, що вони роблять? Харківська область з боку, з території Росії може бути наступ. Їм зв'язали руки, страх. Королева жезлів, надія, сила. Якось зв'язані руки і страх. Можливо, наші попередили цим прорив або наступ. Так, далі ви просите подивитись наступ РФ на Запорізькому напрямку. Вчора написали в новинах і сказали, що в них там є просування. Що далі? Наступ РФ на Запорізькому напрямку. В них там є в РФ просування. Що далі чекати звідтіля? Які новини будуть для України? Запорізький фронт? П'ять кубків. Ну, такі новини. Прикордоння. Наш дім. Башня, обстріли. Сильно будуть обстрілювати оту ділянку, куди вони там пруть. Сильні обстріли. Ось повітря і башня. Чи будуть успіхи в РФ на Запорізькому напрямку, фронт Запорізький? Чи будуть там успіхи в РФ? Страх, вибір, шляхи, захист, вищий суд, робота. Ну, успіхи, знаєте, такі. Ну, ось, є сьогодні успіх, завтра нема. Є сьогодні успіх, завтра нема. Щось таке. В очікуванні допомоги, в очікуванні якогось підкріплення туди. Чи буде, давайте по-іншому, чи буде просування армії РФ на Запорізькому напрямку в найближчий час? Буде ще просування? Да, вони там, бачите, ще карта дороги. Але відразу їх хоп і ну, тобто. Да, просування, дивіться, просування вони збираються, да, але, бачите, 10 мечів, зупинка. Зупинять. 10 мечів відразу. Відразу зупинка.
Давайте далі. Наступ <clears throat> ви просите на Чернігівщину. Чернігівська область. Зі сторони РФ. Чи буде наступ на Чернігівську область зі сторони РФ в найближчий час? Тут про мир розмовляють, да? А тут наступ із усіх сторін. <clears throat> Чи буде наступ в найближчий час з боку РФ на Чернігівську область? Сонце, важкість, тупік. Наступу ні, важко, а обстріли можуть бути. Обстрілювати можуть. Що вони і роблять? Прикордоння, обстріли, прикордоння, повторення того, що було. Наступ тут ілюзія. Ні. Наступ тут ні. <clears throat> Тепер давайте Сумщина. Сумська область з боку РФ в найближчий час. Чи буде прорив наших кордонів на Сумська область? Буде прорив кордонів та наступ з боку РФ на Сумську область в найближчий час? Правосуддя, зірка, Україна. Три вищі аркани, які кажуть, що Україна чекає якогось правосуддя. Важкість, важко домовитись, страх. Ну, за Сумщину переживають всі. Чи буде наступ з боку РФ на Сумську область в найближчий час? Якийсь такий сильний наступ, прорив. В очікуванні. Плани. Зв'язані руки. Колісниця, імператор, Луна. Колісниця, імператор, Луна. <clears throat> Планують по луні якось хитро. Як це по луні планують? І тут ще диявол. <clears throat> Сильні обстріли. Дуже сильні обстріли показує. В армії РФ будуть успіхи на Сумський, Курський напрямок. Будуть успіхи в армії РФ. Сумський та Курський напрямок. Тільки обстріли сильні показує.
Ну, я не можу сказати, що вони прям прорвуть і попруть на місто Суми. Цього не показую, слава Богу. Але планують колісницю якось хитро. Що це за хитра колісниця? Я не знаю. А ну-ка, давайте спитаємо. Що планує армія РФ на Сумському напрямку? Показує колісниця по луні. Це якось дуже хитро, таємно. Тобто тебе не видно взагалі, як ти просуваєшся, як це, що це там вже по трубам будуть лізти, чи що? Як це наступ на Сумщину по колісниці планує РФ? Що це? Сила. Збирають силу. І що? Агресія, удари. Агресія, удари по Україні. Ну, далі. Правосуддя, дурень, п'ять мечів. Що за хитрість імператора? Хитрість імператора, вищий суд. Що за хитрість? Ось дорога. Як минулого разу. Повторення того, що було. Дорога, як минулого разу. Ось як вони минулого разу заходили на Сумщину, вони щось типу такого планують. Якась хитрість від імператора. Хоче перехитрити усіх. Так, ладно, давайте спитаємо прямо. Ви просили прям саме місто Суми. Чи місто Суми, чи зайде армія РФ в місто Суми в найближчий час? Чи зайде Росія в місто Суми в найближчий час? Бо дуже близько місто до кордону. Ви просите подивитися це питання. Чи зайде армія РФ в місто Суми знов в найближчий час? Ні, тупик. Перемога. Колісниця. Шанс. Баланс. Шанс збалансувати і правосуддя. Тут показує ні. У нас з'являється шанс на перемогу збалансувати колісницю. Наступ, зброю, фронт. Ось, бачите, баланс і справедливість. Шанс. Ну, все ж таки шанс є. Але знов, дивіться, нам показує повторення того, що вже було. Дорога, повторення того, що вже було, але її зв'яжуть. Ну, типу, їхній оцей, де вони захотять пройти, вони не зможуть там пройти. Ну, тут оптимістичні карти. Шанс на баланс, на правосуддя.
Місто Суми, що чекає в найближчий час? Сьогодні 18 березня. Місто Суми. Сонце, зірка, удари. Удари. Війна, 10 мечів, Україна. Ну, дуже дивно. Ну, розумієте чому? Тому що тут тільки шанс збалансувати на правосуддя. Шанс — це мало. А тут війна, обстріли, Україна, сонце, зірка, удари по світлу, по газу і так далі. Ну, звісно. Що я вам хочу сказати? Розмова про мир, да? Домовляються про мир, зато пруть, збираються перти з усіх сторін, обстрілюють всім, чим тільки можна. Куча цих дронів, кабів і так далі. Який мир? Я нічого не розумію, що відбувається. Взагалі, що зараз відбувається? Що зараз відбувається? Розмови йдуть про мир, про припинення вогню, да? А РФ пре з усіх сторін, хоче наступати, плюс обстріли, куча дронів, куча кабів по прикордонню і так далі. Що це відбувається? Ну, що відбувається зараз? Захист, боротьба, боротьба відбувається. Боротьба і маніпуляція. За силу, за ресурси, за землю. Це така боротьба. Да, за силу. Хто сильніший? Боротьба, хто сильніший. Зараз показують, хто сильніший. Вибір. Хто сильніший, той і переміг. Що зараз відбувається? Плани, страх, вищий суд, боротьба. Боротьба імператорів. Зараз відбувається боротьба імператорів. Ось. А, хто сильніший? Може, відбувається боротьба імператорів, хто сильніший, Трамп чи Путін? Уход від короля кубків. Зеленський тут, типу, не при ділах. Що зараз відбувається? Ідуть домовленості про закінчення, про перемир'я в Україні. А насправді воно просто все якось жахливо виглядає і на фронті, і обстріли, і шахеди, і все, що хочеш. Луна. Все в тумані, все мутно, багато брехні, багато невідомого, багато таємного. Луна по балансу. А, тобто намагаються збалансувати нам, типу, припинення вогню, але це все обман і хитрість. Понятно? Замуляти нам очі, що типу, о, все буде хорошо, буде тиша, а потім що буде, неізвісно, але головне, що буде 30 днів тиша. Хоча насправді, може, то й тиші і не бути.
Запудрить мозги з балансом по хитрості. Ось що зараз відбувається. Боротьба імператорів. А хто сильніший? Ну, скоріш за все, Трамп та РФ. Хто крутіший, хто сильніший? Боротьба за ресурси. Маніпуляція за великі гроші, за ресурси. Зараз йде боротьба. Хто сильніший, хто крутіший і хто багатший. Ось так. Будь ласка, ось що відбувається.